Доброї ночі, дорогі друзі. Починаємо наш ефір. Ніч з 26 на 27 квітня. Я вас запрошую до перегляду, радий вас бачити. У нас спілкування з вами традиційно вночі. Будьте активними, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили. І підтримуйте Збройні Сили України. Звичайно ж, це те, що робить життя в Україні можливим. Якби не Збройні Сили України, то це була б вже територія під контролем Росії, яка, на жаль, зробила б життя тут неможливим. Тому щонайменше, що можна зробити, це виділити підтримку, донати на Збройні Сили України для того, щоб в захисників було вдосталь необхідного. І в нас сьогодні буде продовжуватися з банку, ми заповнюватимемо далі, поки не заповнимо її. Це банка військовослужбовця 28-ї бригади, яка зараз стоїть в самому пеклі. Це Торецьк, це напрямок Часового Яру, Курдюмівка. Це довга смуга оборони, яку вони тримають. І в цій смузі оборони вони потребують дуже небагато. Вони потребують батареї для мавіків, для того, щоб з мавіками літати, робити розвідку, дорозвідку, коригувати вогонь артилерії і скидати на голови окупантам смерть. І ви знаєте, мавіки найбільш ефективні в частині знищення живої сили, найбільш ефективні саме мавіки. За перших 3 місяці половина задвохсочених і травмованих, затрьохсочених окупантів – це саме скидами з мавіків. А для того, щоб мавік літав, йому потрібні додаткові батареї, спарки. Спарки – це додаткові батареї, які кріпляться на мавік, щоб він міг бути більш ефективним. Ну, що ж, друзі, в описі відео є банка, ви знаєте, що з цим робити. Я нічого нового вам не відкрию. Але я вас дуже попрошу підтримати цей збір, поки ми його не закриємо. Там у нас вже більше третини банки є, завдяки вашій небайдужості, звичайно, це дуже похвально і дуже респектно. Але треба закрити цей збір. Президент сьогодні, звичайно, тріумфатор, його поїздка в Ватикан. Це топ-тема номер один, подія номер один. Привід не дуже, звичайно, радісний, але Папа Римський, напевно, був би радий, якби його похорони стали початком до встановлення справедливості за наслідками російської агресії проти України.
Отже, президент прибув до Рима разом з першою леді і взяв участь в церемонії прощання з папою римським Франциском і провів зустріч з президентом США Дональдом Трампом тет-а-тет. І це, я вам скажу, ну, величезне досягнення, яке ми маємо, тому що Трамп звів до мінімуму спілкування там і після церемонії поховання відлетів назад. Причому прийшов він в темно-синьому костюмі, хоча по протоколу був чорний костюм. І навіть український президент Зеленський теж він змінив свій трошки дрес-код. Він прийшов в такому, як тренчі. Це не рубашка, в якій він традиційно, це не поло, не худі, не світшот, а от такі, як на гудзиках, такі тренчі, як квазімілітарного такого фасону. І виглядав він дуже елегантно. І це важливо для того, щоб було дотримано саме цей похоронний дрес-код, але, в принципі, можна це і надалі практикувати, поступово, можливо, так повертаючись до більш цивільного вигляду, але, звичайно, повернутися до традиційного одягу президент зможе тільки після закінчення війни. Після того, як відбулася зустріч Трампа і Зеленського, його директор по комунікаціям Білого дому Стівен Ченг заявив, що це була приватний порядок цієї зустрічі, і вони провели дуже продуктивну дискусію. Деталі оприлюднять згодом. За словами прес-служби президента, зустріч тривала близько 15 хвилин в базилиці Святого Петра. І сам факт проведення такої зустрічі – це велике досягнення Офісу президента і очільника переговорної команди Андрія Єрмака, тому що зустріч, вона була, я б сказав, ну, фактично результатом переконання українською командою американців в тому, що вона необхідна, щоб процес переговорів рухався вперед. Тим часом The Telegraph, британське видання, привідкрило двері про те, як британський прем'єр Стармер і французький президент Макрон, вони отримали певні натяки про те, що Америка може підтримати цю коаліцію. Американці в приватному порядку дали зрозуміти, що можуть надати логістичну підтримку і передачу розвідувальної інформації європейським військовим для підтримки миру в Україні. Цей крок може відкрити дорогу до розміщення європейських військ на території України.
І без американської підтримки мало хто хоче розміщувати контингент. Якщо буде підтримка з боку американців, то охочих буде набагато більше. Що пише Телеграф? Британський уряд вважає, що це вже досягнуто значний прогрес, тому що Трамп 2 місяці вислуховував переконання від Стармера, від британського прем'єра, і нарешті на це погодився. Перша форма підтримки – це розвідувальні дані. Це дозволить європейській авіації ефективно патрулювати українське небо і слідкувати за морем, координуючи з Америкою дані позиціонування та переміщення російських військ. Друга форма підтримки – логістична. Європейським судам, європейській авіації треба буде надійний ланцюг постачань. І це теж може забезпечити Америка, в тому числі через Чорне море. Третій етап підтримки – це безпосереднє розміщення військ на землі, а також навчання українських військових. Очікується, що британці перенесуть операцію з навчання українців з території Британії на територію Західної України. Досі залишається під питанням наявність сухопутних військ європейських держав на території України. І точно Америка не буде брати участь, а от, можливо, європейські держави візьмуть участь. Четвертий етап – це регенерація та постачання до української армії, найбільшої армії в Європі. Це найбільш критичний елемент по стримуванню Росії. Поки не вирішено, що будуть робити американці, якщо європейські війська на українській території будуть атаковані. Зокрема, не вирішено, чи дозволять Америці продаж, чи дозволить Америка продаж зброї американського виробництва для України з боку європейських країн. Тобто, все одно європейці мусять отримати від Америки це погодження. Але вже в кількох напрямках ми бачимо прогрес, і це дуже серйозно заохочує, наповнює оптимізмом, тому що досі Америка максимально усувалася від такої підтримки. Вертаючись до зустрічі в Ватикані, Андрій Сибіга прокоментував це, що це історична зустріч, коли два лідери об'єднані спільною працею заради миру в соборі Святого Петра. Зеленський сказав, що під час розмови один на один встигли обговорити багато. Це була хороша зустріч. Сподіваємось на результат з усіх пунктів, які прозвучали. Захист життя українців, повне безумовне припинення вогню – це наш номер один пункт для того, щоб далі рухатись в переговорах. Надійний тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Це дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, сказав Зеленський. Також він провів зустрічі з Макроном, з французьким президентом в Ватикані. Також він провів зустріч з Кіром Стармером, з британським прем'єром, з італійською прем'єркою Джорджією Мелоні, з європейською очільницею Урсулою фон дер Ляєн. По дорозі до зустрічі Зеленського і Трампа до них підійшов Макрон, і вони ще обмінялися фразами з Трампом, Макрон і Зеленський. І потім вже була двосторонка Трампа і Зеленського. Прямо на цих от двох стільцях посеред собору Святого Петра. Як повідомив Офіс президента за підсумками зустрічі Трампа і Зеленського, Україна розраховує на повне і безумовне припинення вогню як наслідок цих переговорів. І вже після зустрічі з Зеленським Трамп розкритикував Путіна в своїй соціальній мережі Truth Social. Тобто виходить, що зустріч між Зеленським і Трампом у Ватикані мала вплив на його публічну комунікацію, і Трамп суттєво змінив свою тональність по відношенню до цих своїх сподівань, я б так сказав, сподівань на те, що Путін його почує. Отже, зробивши свій пост, спочатку Трамп висловив невдоволення тим, що газета New York Times оцінила його кроки на посаді президента як такі, що вигідні для Росії, а не для України. Там багато критики на адресу автора цієї публікації і різне інше. Але потім Трамп уже почав критикувати Путіна. Не було жодної причини для Путіна стріляти ракетами по цивільним районам, містам і населеним пунктам в останні дні. Це змушує мене думати, то ключове, що він, Путін, можливо, і не хоче припиняти війну, а просто вводить мене за ніс. І з ним треба поводитися по-іншому, через банківські заходи та вторинні санкції. Надто багато людей гине, сказав Трамп. Це вже другий випадок публічної критики Трампом Путіна за останні кілька днів. 24 квітня на цьому тижні, після масованого російського удару по Києві, Трамп закликав Путіна зупинитись, пам'ятаєте, як кричав, там такі великими буквами, капслоком писав він: «Володимир, зупинись», а також назвав атаку непотрібною і несвоєчасною. Правда, тут же Трамп закликав і Україну підписати негайно угоду про мінерали. Україна під керівництвом Зеленського досі не підписала остаточні документи щодо надзвичайно важливої угоди з Америкою про рідкоземельні метали. Затримка становить щонайменше 3 тижні. Сподіваюсь, угода буде підписана негайно. Ну і висловив сподівання про те, що успіх угоди про мінерали дасть поштовх мирному процесу і успіх буде досягнуто. Хороший відгук від Макрона після зустрічі в Парижі, вибачте, в Римі, який він провів. Дуже позитивний обмін думками сьогодні з Зеленським в Римі. Припинення війни в Україні. Це мета, яку ми поділяємо з президентом Трампом. Україна готова до безумовного припинення вогню. Зеленський підтвердив це мені сьогодні. Він хоче працювати пліч-о-пліч з американцями та європейцями, щоб досягти цього. Тепер справа за президентом Путіним – довести, що він дійсно хоче миру. Ми продовжимо нашу роботу в рамках коаліції охочих, започаткованої в Парижі в березні минулого року, щоб досягти як цього припинення вогню, так і повного і тривалого миру в Україні, заявив Макрон. Ну, переконаний, що зустрічі в Ватикані насправді, можливо, взагалі дали новий поштовх, нову динаміку і, можливо, були взагалі найпродуктивнішими з усього, що відбувалося в останні тижні. Але ще дуже показовий момент, про який також мало хто написав, це те, що заради Зеленського в Римі було порушено протокол, і Зеленський сам повівся навпаки дуже неочікувано, вдягнувши цей тренч, відмовившись від традиційного мілітаризованого там чи худі, чи футболки, а був в такому тренчі і виглядав по-новому, але дуже добре. А от Ватикан порушив протокол, коли посадив Зеленського в перший ряд на похороні Папи Римського, і це був теж дуже красномовний сигнал. Ну і Зеленському аплодували, коли він вийшов на подіум в ході цієї церемонії прощання. За протоколом Зеленський мав сидіти в третьому ряду чи навіть далі, але Ватикан, який зазвичай розсаджує лідерів за алфавітом французькою мовою, тобто використовуючи назви країн французькою мовою, зробив виняток, щоб підкреслити значимість Зеленського на фоні очікувань щодо прориву в мирних переговорах. Прориву вперед. Про це пише Телеграф британський. Між Зеленським і Трампом сиділи президенти Індії, Угорщини, Габону, Фінляндії та Макрон з дружиною.
Натомість деякі інші лідери, такі як прем'єр Британії Кір Стармер або колишній президент Америки Джо Байден, який, до речі, теж був на цій церемонії, як це не було дивно, але він теж там опинився. Так от, Джо Байден опинився в п'ятому ряду, а прем'єрка Італії Джорджія Мелоні ще далі. І Орбан теж опинився в п'ятому ряду, хоча він прем'єр угорський же, а президент Угорщини був в першому ряду. Представник Ватикану Маттео Бруні пояснив, що Зеленському просто знайшли вільне місце. Ну, звичайно, це дуже дипломатично сказано, щоб інших не ображати, але те, що Зеленський опинився в першому ряді, це досягнення і визнання ролі України в встановленні нових правил безпеки в Європі, але також визнання досягнень української армії і, звичайно, українського президента. І це величезний процес, який теж проводив глава Офісу Андрій Єрмак за лаштунками для того, щоб така мова дипломатії звучала гучніше і на користь України, як і публікації, власне, Трампа після зустрічі в Ватикані, і критика на адресу Путіна, і узгодження європейцями плану, який Україна разом з європейцями передає в Америку для того, щоб американський план по мирному врегулюванню підкоригувати. Все це робота Єрмака, яка чомусь мало ким оцінюється, тому що мало про це хтось говорить. Всі чомусь думають, що ці речі відбуваються самі собою, але за цими процесами величезне зусилля, і ці зусилля, причому, я б так сказав, не завжди можуть бути результативними. Але в Єрмака виходить. І це теж потребує поваги і потребує констатації, для того, щоб ми не забували, завдяки цьому, кому все це відбувається. І коли наступного разу чергові порохоботи будуть верещати про те, що Єрмак русский агент, шпіон, канцлер, віце і так далі, просто згадуйте, що на плечах цієї людини величезна рутинна робота, яку не прийнято в Україні хвалити тільки тому, що українці вірять всяким нісенітницям, які лунають від опонентів влади. Ну і Порошенко неочікувано ділить активи зі своєю дружиною. Це стало неочікувано, тому що якби вони ж ідеальна пара, вони постійно це підкреслюють. А тут Марина Порошенко передає позов до суду для того, щоб забрати 17 мільярдів гривень в нього, ні більше і ні менше, так, на секундочку, півмільярда доларів.
Значить, ці матеріали подані до Крижопільського районного суду Вінницької області, згідно з яким дружина Порошенка Марина подала на нього позов до суду про розподіл майна. Згідно там зі статтями Цивільного кодексу, вона просить цю суму астрономічну відсудити. Ну і суд, в якому це все буде слухатися, підозріло розташований в Вінницькій області на території виборчого округу, по якому Порошенко завжди обирався в парламент. Тут же його адвокат заявив, що це не пов'язано з розлученням, і це просто робиться з якоюсь іншою метою, але вже є багато версій, що це просто бажання Порошенка вивести з-під санкцій цю астрономічну суму 17 мільярдів гривень. Враховуючи, що зараз по справі, де Порошенко і Медведчук проходять по справі державної зради, мова йде про вугілля, яке брали в терористичних організацій ЛНР, ДНР. В цій справі вже йде стадія, починається стадія судових слухань, закінчення досудового розслідування і перехід зі статусу підозрюваного в статус обвинуваченого. От це все вказує на те, що очікує Порошенко негативного для себе вердикту і хоче частину активів врятувати, хоча б половину. Або, принаймні, вивести їх з-під дії санкцій. Як вважають юристи, це тактика захисту, яку запровадили за рекомендаціями юристів. Подружжя Порошенків, кожен окремо, і Петро, і Марина сповістили Крижопільський суд про те, що спір про умови розподілу майна між ними відсутній, і тому вони очікують, що буде задоволено позов і буде вирок 29 квітня. Вони також просять передати всім, що їхній шлюб міцний і наповнений любов'ю, і того самого вони бажають подружжю Зеленських. Чим це закінчиться, ми можемо побачити вже дуже скоро, найближчими днями, але взявши цю тактику розподілу майна, Порошенко розуміє, що він навряд чи зможе повернутися до своїх традиційних процесів контролю над грошима, які в нього є, і через судовий позов до своєї дружини, точніше, її позов до нього, хоче частину майна повернути собі під контроль. Ну, а яке буде рішення суду, побачимо. Хоча, знову ж таки, Враховуючи, що це суд фактично підконтрольний Порошенку, можна припустити, що це рішення може бути на його користь. Але ж є ще апеляційні, касаційні суди і так далі. Буде видно. Але тактика цікава, тобто Порошенко фактично визнає ефективність роботи санкцій проти нього і неможливість користуватися грошима, які він собі наскладував. Хоча при цьому має величезний обсяг і кешу. Тим часом, друзі, ми переходимо до запитань і нагадую вам про донати на Донецьку бригаду, точніше Одеська бригада, 28 бригада – це Одеська, але розташована зараз її смуга відповідальності в Донецькій області, зокрема в пекельному місті Торецьку. До запитань. Віктор Стрембіцький, вітаю вас. Хороший парень, вітаю. Євгенія, Людмила Швець, Кривий Ріг з вами. Вітання Кривому Рогу. Літер Бос. Чому гроші на школи, лікарні, дороги, які 30 років ніхто не робив, на них гроші є, а на армію не вистачає? Ну, це неправда. На армію якраз грошей виділяється дуже багато і, в принципі, всі зобов'язання держава виконує. Немає затримок по виконанню зобов'язань. Пане Сергію, не ходіть на проросійські канали. Людмила Швець пише. А про що ви кажете, Людмила Швець, коли мені нагадуєте про це? Галина Іванова, Зеленський достойний президент України. Згоден. Тамара, так. Тетяна Панізахова. Панізахоя. Чи може Трамп дозволити Путіну знову продавати нафту Америці? Це знову довгі роки війни. Ну, я думаю, що Трамп може дозволити, якщо буде якийсь прогрес в переговорах. Якщо буде досягнуто миру. Якщо цього всього не буде, то, звичайно, Трамп цього робити не буде. Що стосується Росії, ну, для них американський ринок збуту по нафті не найбільший насправді. Набагато більше вони продають дружнім країнам, тому я б не бачив, не драматизував ситуацію аж так сильно, хоча, звичайно, важливо ці санкції тримати. Євгенія. Мало хто знає, як твориться історія. 80% підготовки і лише 20% в публічному просторі. Велика подяка всім. Ну, в тому плані, що Єрмак, звичайно, дуже багато робить, і це потребує окремого відзначення, тому що з нього створюють абсолютно невідповідний імідж тому, що він робить. І це треба зупиняти, просто роз'яснюючи, що відбувається.
Міра Патрік. Невже до Трампа дійшло, що в Московії його водять за ніс? Я думаю, що Трамп поступово прозріває від того, що друг Путін насправді ніякий не друг, а просто намагається грати на його его, на його амбіціях і нічого не робити з того, що обіцяв. Єлена Карасаєва. Дуже вдячні президенту за захист інтересів України, але чому не виступають інші керівники країни, Рада, прем'єр, Конституційний суд? Чому весь тиск тримає тільки Зеленський? Він же не залізний. Ну, Зеленський точно не залізний, але Конституційному суду тут немає що казати. Рада регулярно підтримує, ну і уряд теж. Уряд, в нього своя, я б сказав, фокус і свій напрямок – це забезпечити Україну економічними ресурсами. Інгулецька перепічка. Вітання з Нідерландів. Ми з Україною та президентом Зеленським. Дякую за слова підтримки. Олеся Ластівка. Развод Пороха з Мариною – це міф. Ну, вони це визнають, що це просто тактика. Галіна Вощевська. Завжди чекаю на ваш ефір. Стокгольм з вами. Дякую за ваші ефіри, які ви завжди починаєте з заохоченням нас всіх донатити на нашу армію. Дякую, що дивитесь, Галина. Вітання Швеції, вітання Стокгольму і подяка за підтримку України. Як ви вважаєте, що Україна може протиставити хмарам шахедів кожної ночі? Альона Сафіра. Ну, пошук оптимальних рішень, тобто це і реби можуть бути, і мобільні вогневі групи, але все менше ефекту від мобільних вогневих груп, тому що швидкість шахедів збільшується і, відповідно, вікно можливості збити шахед у мобільної вогневої групи все коротше і коротше. І використання вертольотів для того, щоб з вертольотів збивати шахеди, тому що вертольот догнати шахед може. Вітання з Берліну, Тетяна Грум. Дякую. Так, друзі, поговорив з вами 28 хвилин. Закінчую ефір. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте збір, який я тут вас закликаю, підтримуйте українську владу і українську армію. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока. До скорого.